Mmm.
Юля, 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 вибач, будь ласка, але що ти зараз намагаєшся зробити?
Я намагаюся побити всесвітній рекорд.
Надуваючи гумову бульку.
Так, а ти що, не знав? Так, у дві тисячі четвертому році хлопець Чад Фелл з жувальної гумки надув бульку діаметром п'ятдесят сантиметрів і вісім міліметрів і потрапив до книги рекордів Гіннеса. Я теж хочу побити цей рекорд.
До речі, друзі, шістдесят п'ять років тому була видана перша книга рекордів Гіннеса, а збирали її брати Макуайтери, які тільки рекорди не внесені в цю книгу. Отож, ми пропонуємо вам переглянути топ п'ять рекордів з цієї книги.
Mmm.
Музыка мой вертолет.
А у нашому палаці стільки цікавих напрямів та талановитих дітей, що я впевнена, багато хто з них змогли б потрапити на сторінки цієї видатної книги. Наші діти вже зняли крутецькі відео своїх неймовірних вмінь. Давайте їх переглянемо.
Привет, меня зовут Настя. А тебе слабо?
А ти так зможеш? Палац творчості учнів оголошує конкурс «Рекорди палацу двадцять двадцять», де вихованці та їх батьки зможуть спробувати себе у будь-якому з цих напрямів.
Ви не повірите, все дуже просто. Отож, умови конкурсу. Вам потрібно зняти відео, де ви б'єте рекорд наших вихованців, яких ви бачили на екрані, та викласти коментарі під цим відео. Наш онлайн-конкурс проходить з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте листопада. Хто встигне побити рекорд та викласти відео, отримає ось такі солодкі подарунки.
А якщо ваш комент з відео набере найбільшу кількість лайків, ви отримаєте суперприз!
Тож розказуйте друзям, знімайте відео, ставте лайки коментам і перемагайте!
Бажаємо вам успіху!